Харків продовжує жити та працювати. Сьогодні затори біля шоу ресторану «Альтбір» на Сумському. Що ж тут відбувається, вирішили дізнатися і Вісті.
Вони не зупинили свою роботу від початку повномасштабного вторгнення та продовжують підтримувати економіку міста і зараз. Шоу-ресторан «Альтбір» – стабільний заклад, попри всі виклики.
Дуже приємно бачити всі обличчя, які тут зібрались. Дуже багато знайомих людей. Дуже круто, дуже класно.
Які вони харків'яни, якщо коротко?
Залізобетон.
Взагалі-то полюбляєте цей заклад?
Конечно, буквально каждые выходные, если честно.
А чому обираєте саме Альтбір?
Потому что очень э, хорошее заведение. Очень, да.
Найкраще буквально.
Безпечний простір, адже зала знаходиться в укритті, дозволяє проводити концерти та стендап-вечори.
А, Альтбір – це завжди весело, це завжди кльово, колоритно. А в даній атмосфері ти завжди відволікаєшся від е, да, подій сьогодення.
Подій сьогодення.
І, е, здається, немає такого е, елементу в таблиці е, Менделєєва, з якого е, складений наш народ, наш, наші харків'яни. Тому я бажаю всім миру, добра та всім нам перемоги.
Польщі була,
Повернулися.
але повернулась до свого рідного міста.
Чому?
Ну як з Харкова можна виїхати? Це ж Харків. Бути залізними, вірити в найкраще.
Железобетонне.
І все буде добре. Україна.
Різноманітний вибір страв та велика коктейльна карта. Авторські напої варто спробувати.
Що можете сказати про Альтбір? Не зачинився, продовжує працювати.
Шикарное место, да, шикарное место, гостеприимное, всегда комфортное.
Это круто.
Знаю и лично с первого года войны открылись, и э, ну, все прекрасно, то есть и кухня, и атмосфера, и какие-то вот такие мероприятия. Это приятно в нынешнее время, когда хочется сменить атмосферу, и это нужно.
Побажання найкраще для наших працюючих харківських закладів.
Це нова пісня про наш Харків.
Альтбір, дякую вам за всі заходи.
Про наш Харків, про наш Харків.
Благодійними заходами тут підтримують і Збройні сили України. Незабаром пройдуть виступи низки українських виконавців і коміків. А до Дня міста до Альтбіру обіцяв завітати гурт «Скрябін». Анастасія Почерніна, Родіон Рубін, Вадим Макарюк, Вісті.